Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні я вам покажу тренування на верхню частину тіла. Потренуємо груди, руки, плечі, ну і зробимо вправу на спину. Одразу до справи. Вперед, чого ми чекаємо? Так, чого ми чекаємо?
Починаємо наше тренування з грудних. Перша вправа – жим штанги лежачи. Ця базова вправа також навантажує руки, плечі та широчайші м'язи спини. Перед виконанням цієї вправи потрібно добре розім'ятись, а також плавно підходити до робочої ваги. Техніка цієї вправи досить проста. Лягаємо на лавку, впираємося ногами в підлогу. Далі беремо штангу руками і плавно опускаємо до грудей. Потім вижимаємо. Важливий момент – лопатки мають бути зведені, а таз не повинен відриватись від лавки. Перший підхід зроблено. Починаємо робити другий підхід. Все так само. Всі рухи повинні бути плавні і підконтрольні. Не забуваємо про техніку. Вперед. 8 сильних повторів. Зроблено. Залишився ще один сет. Має бути такий самий потужний, як і той. Жим лежачи – це така вправа, результатами якої часто міряються між собою і запитують, а скільки ти жмеш? Так, до речі, скільки хто з вас жме? Пишіть в коментарях. На третій підхід залишилось сил небагато, але я його зроблю. Я це зробив, тепер можна йти далі. Наступна вправа – віджимання на брусах та підтягування. Роблю їх разом без відпочинку в суперсетів, одразу одне за одним. Цей суперсет додатково пампить наші грудні і широчайші м'язи спини. Техніка тут проста. Беремося руками за ручки, стрибуємо на бруси і плавно опускаємося вниз і з силою вижимаємо себе вгору. Техніка виконання підтягувань. Застрибуємо на перекладину і з силою широчайших підтягуємо себе вгору. Все робимо плавно. В цьому суперсеті я роблю 3 підходи по 15 разів. Другий підхід все так само. Спочатку бруси, потім підтягування. Як бачите, я роблю в такій техніці, щоб максимально навантажити грудні м'язи і менше включити трицепс. Підтягування стараюсь робити максимально широчайшими м'язами спини, по мінімуму включаючи руки.
Другий підхід закінчено, залишився ще один. Третій підхід, віддаємо сили по максимуму. Грудні і широчайші максимально вже запамплені, але треба зробити цей підхід. Підтягування 15 повторів, не дивлячись ні на що. Це було нелегко, але я це зробив. Переходимо далі. Наступна вправа – суперсет на плечі. Перша вправа – підйоми на бокову частину плеча. Беремо гантелі, лікті злегка зігнуті, і розводимо наші руки в сторони. Руки не напружуємо, рухи максимально плавні. Далі вправа на передню частину плеча, підйоми перед собою. Руки не напружуємо, здійснюємо підйом до рівня очей. Я роблю таких два підходи, і для мене достатньо. Я роблю ці вправи для максимального розвитку моїх плечей, тому якщо ви також хочете мати широкі плечі, робіть цю вправу. Цей суперсет дається нелегко, але воно того варте. Другий підхід все так само. Плечі вже максимально підпамплені і робити вправу цю вже нелегко, але потрібно зробити. Вже все пече і болить, але потрібно перетерпіти. Без цього немає росту. Стискаємо волю в кулак і видаємо максимально потужні повтори. Зроблено, йдемо далі. Наступна вправа, як в нас її називають, французький жим, або англійською Triceps Extension, або ще, як кажуть англійською, Skull Crusher. Вихідне положення. Беремо штангу в руки і заводимо її за голову. Звідти відтискаємо вверх. Робимо 15 повторів. Все має бути максимально плавно і під контролем.
Другий підхід, все так само, така сама кількість повторів. Не забуваємо про техніку. Зробив, залишився ще один підхід. Третій заключний підхід в цій вправі. Максимальна концентрація, максимальний результат. Зроблено, рухаємось далі. Наступна вправа – це вправа для наших рук, молоти. Максимально включає біцепс і передпліччя. Тому, якщо хочете мати сильні руки, не пропускайте цю вправу. Техніка максимально проста, нагадує рух молотка, від того і така назва. Тут роблю 3 підходи по 12 разів. Перший підхід зроблено. Перевіряємо памп. Другий підхід все так само, максимальна концентрація на результат. Зроблено, залишився ще один підхід. Фінальний підхід. Максимально налаштовуюсь і видаю результат. Погнали, 12 повторів. Все пече, вже все запамплено, але я борюсь з вагою.
Я це зробив. Тепер трохи попозую і попрожимаю запамплені м'язи. Це моє перше відео і мені потрібна ваша думка і підтримка. Пишіть в коментарях, що би ви хотіли би бачити в наступних випусках. Як вам такий формат? Чи потрібно більше знімати live формат у вигляді влогів, чи щось таке? Ще трохи попозую, попрожимаю м'язи і піду качати прес. Переходимо до вправи на прес. Підйом ніг у висі. Це максимально ефективна вправа, якщо ви хочете мати сильний і прокачаний прес. Для новачків можна робити більш простий варіант на брусах. Якщо ви можете робити цю вправу, не пропускайте її, робіть. Але пам'ятайте, все має бути максимально плавно і під контролем. Зазвичай роблю 3 підходи по 13 разів. Закінчую тут і йду позувати, робити відеозвіт по формі. Тепер позування – одна з найважливіших частин. Потрібно знімати себе на відео або робити фотографії з різних ракурсів в різних позах, для того, щоб потім максимально відслідкувати зміни в формі. Зараз в мене процес сушки і форма буде змінюватись кожного тижня. Я тренуюсь натурально і для мене це дуже важливо. До речі, як вам моя форма від 1 до 10? Пишіть свою оцінку в коментарях. Також напишіть, яка вам поза найбільше сподобалась.
Ну ось і все на сьогодні. Я показав вам, як треную верхню частину тіла. Якщо вам сподобалось це відео, ставте свої вподобайки, діліться цим відео з друзями і, звичайно ж, підписуйтесь. Давайте разом створювати україномовний контент. Побачимось наступного разу. Па-па!